Наша адреса – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким» на Фейсбук. Ви можете ставити запитання до наших гостей. Професор Ярослав Грицак, історик, у нас в студії. Пізніше, в кінці програми, у нас буде Джамала, ми поговоримо про сучасну українську музику. А зараз повернемося до розмови з паном Ярославом і повернемося після короткої візитки.
Ярослав Грицак, доктор історичних наук, професор Українського католицького університету, народився в селі Довге на Львівщині. Закінчив Львівський держуніверситет імені Франка. Там же отримав звання кандидата історичних наук. 96-го в Інституті археографії Національної академії наук отримав наукове звання доктора. Директор Інституту історичних досліджень. Перший віце-президент Міжнародної асоціації україністів, співредактор наукового щорічника «Україна модерна», член редколегії часописів «Аб Імперіо», «Критика», «Славік Рев'ю», член наглядової ради журналу «Harvard Ukrainian Studies», почесний професор Києво-Могилянської академії. Підтримує ідею федералізму для України, не відкидає статусу другої державної для російської мови, але за умови вступу України до НАТО. Вважає, що зразком для України має стати Німеччина Конрада Аденауера, у той час як зараз вона тяжіє до демократії з нахилом до анархізму. Як каже Грицак, нинішня українська влада в особі Дмитра Табачника робить усе, аби українське в Україні сприймалося як оголтілий націоналізм, аби потім сказати, там нема з ким говорити, там самі екстремісти, у той час як Україна поступово сповзає у третій світ.
Все вірно, пане Ярослав?
Так, все свідчуємо.
Цікаве у нас запитання на Фейсбуку, а потім буде в мене ціла низка запитань. Рональд Мікіані запитує: вітаю, пане Грицак, чи вважаєте ви, що нація повинна нести колективну відповідальність за що-небудь? Якщо так, то чи має нація, представники якої становили за різними даними до 70% керівництва, активу та головних топ-менеджерів комуністичного бунту 17-го року, що приніс мільйони жертв по всьому СРСР, і голодомор в Україні, теж принесли колективне покаяння? Дякую. От редактор каже, що спочатку думав, що це про українців, потім подумав, що це про євреїв, але про кого би це не було, ну, бо і грузини очолювали Радянський Союз, і євреїв там було багато, і українське лобі було дуже сильне в Політбюро. Чи відповідають нації?
В комунізму всі завинили, скажімо так, тут нема чого ділити, але я не вірю, що це є колективна відповідальність стосовно до будь-якої великої групи людей. Чи це клас, чи нація, чи село, чи однокласники, розумієте, що колективна відповідальність завжди буде особиста. Сказавши це, я не заперечую, що в певні моменти, особливо вирішальні моменти, має бути щось таке, коли певна група людей починає брати на себе моральну відповідальність за стан справ. І найчастіше цієї групи людей, якщо це не політики, а ми знаємо, що політики не дуже грішать мораллю, скажімо так, ну, їм не дуже властиві такі моральні чесноти, найчастіше це виступають інтелігенція чи інтелектуали. І має масу зразків, коли інтелектуали, інтелігенція збуджують дуже болючі питання, і тоді беруть на себе слово Моральної відповідальності. І це було в випадку Франції, Німеччини, це було в випадку Німеччини, Польщі, це сталося в випадку Польщі, України. Головне, що впала ця ключова фраза. Вибачаємо і просимо вибачення, щоб це було двостороннє. Тобто в тому сенсі є, але тільки в сенсі тому, що хтось повинен взяти себе моральну відповідальність за певні гріхи, які приписують справедливо чи несправедливо цій нації.
Ще одне запитання з Фейсбуку, будь ласка. Львівський суд дав дозвіл на проведення параду перемоги Кримською партією «Русское единство», але це може привести до нового спротиву між Сходом і Заходом, і нічого доброго з цього не буде. Що саме може все-таки об'єднати Захід і Схід? Що може стати таким чинником в об'єднанні? Або ми приречені ходити 40 років по пустелі історії, яка змінюється з року в рік?
Я думаю, що історія рухається все швидше і швидше, напевно, 40 років скоротиться нам цей термін, скажімо так. А насправді тих речей, які на собі дуже багато, просто ми про них мало, дуже багато говоримо. Я завжди маю ту коротку формулу, щоб пояснити. Нас роз'єднують герої, ну, бо ми воювали в різних воїнах по різні сторони, а у нас об'єднують жертви. Дивіться, що сталося з голодом і голодомором, з концепцією голодомору. Несподівано, це може єдиний пункт політики Ющенка, який дійсно вдався. Соціологічне дослідження останніх років показує, що є загальний консенсус, що на Заході, що на Сході, що на півночі, що на півдні, що голод був, голод був штучний, в ньому винуватий Сталін, і що цей голод був геноцидом проти українців. Тобто бачимо, що щось таке появляється. Просто ніхто з тим не працює. Розумієте, це є дуже велике питання. Я завжди кажу, знаєте, що нагадується відомий вислов, що нація – щоденний плебісцит. Знаєте, де найбільше видно українців?
Де?
Коли б'ється Кличко. Або коли виступає хтось з наших, Оксана Баюл, знаєте, чи чемпіонат. Я нагадую, коли Бжезинський про це розповідав, Збігнєв Бжезинський, що він завжди мав сумнів, що Україна стоїть як самостійна держава. Знаєте, коли він змінив свою точку зору? Коли він пішов в Київ на футбол дивитися, як збірна України грає проти збірної Росії. Коли він побачив масу молодих людей.
А от що має об'єднувати все ж таки націю? Перемоги чи поразки, трагедії, горе чи навпаки якісь звитяги? Бо дуже багато людей критикувало того ж Ющенка, коли він говорив багато про Голодомор і справді величезну увагу в державній політиці приділяв цьому, в тому, що не можна об'єднати націю на поразках чи на трагедії. Натомість інші говорили, що от євреї навпаки об'єдналися навколо Холокосту, і саме це дозволило побудувати їм успішну державу Ізраїль. Що все ж таки націю об'єднує?
Знову ж таки, я боюся в термінах або-або. Розумієте, це дуже небезпечно. Кажу, і-і, потрібні і поразки, і перемоги для об'єднання. Але це має бути гідні перемоги, а також і свідомі поразки. Знаєте, не просто перемоги і поразки. От, часом є, це може дивно, але так трапляється, що часом поразки грають більше значення, ніж перемоги. Тому що поразки ставлять більше почуття солідарності. Знаєте, це є. Тому що якось не так людська натура встановлена, що у нас є почуття жалості до слабшої, це інше є, і це є. Особливо, коли ми стаємо несправедливою жертвою. Знову ж таки, це може масу припадків наводити з української, з європейської історії, але це також видно в українській історії. Скажімо те саме, що ми про голод. От голод нас робить жертвами. І тому нам це дуже, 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 дуже об'єднує. Але знову ж таки, знаєте, я є Може, скажу зараз щось таке трохи єретичне, хоча я історик, я не вірю, що історія відіграє вирішальну роль в об'єднанні націй. Я не вірю, що мова відіграє вирішальну роль нації. Прошу мене правильно зрозуміти, не кажу, що історія чи мова є важлива. Важливіше є щоденний спосіб життя. Розумієте, важливе те, що ми переживаємо спільно, реагуючи на певні, непевні події.
Угу.
Мова і історія тільки це може скріпити. Знаєте, це не будівельні блоки, але це цемент. Але треба мати певні будівельні блоки.
Ну, в нас і фактично той досвід незалежності 20-річний, який ми зараз переживаємо, так? Це, мабуть, те, що найбільше...
Всі соціологічні опитування, які проводилися з 91-го року, показують одне і те саме, що коли би не проводився референдум той, який був 1 грудня, коли ми голосували, чи Україна буде незалежною державою чи ні, кожен раз більшість українців голосували би за. Знаєте, це, я думаю, найбільш переконливий аргумент за те, що українська нація є і що вона є досить стабільна. Знаєте, ми пережили, подивіться, з 91-го року історія України незалежно виглядає як суцільні кризи. Криза за кризою. Криза 91-го року, криза 94-го року, 96-го року, 99-го року, 2001-го. Навіть розшифрую, про що ми говоримо. Четвертий рік, криза економічна, знаєте, кожен раз говорить про те, появляються ці розклади, Україна на грані розпаду, Україна розколюється. В 93-му році, нагадаю вам, ЦРУ вийшло з прогнозом, що Україна стоїть на грані громадянської війни між україномовним Заходом і російськомовним Сходом, порівнянні з тою війною Югославська війна буде виглядати як невинний пікнік. І що? Ми бачимо, що жодне з тих прогнозів не справдилося.
А це означає, що ЦРУ, це або будь-які західні люди, вони не розуміють взагалі, що в нас відбувається.
Вони на Україні,
Ну, це нібито вже і інтелект з інтелектів, працюють аналітики, які користуються розвідувальною інформацією, так?
ну, скажімо так, ЦРУ, знаєте, є певний жарт, американцям це скажуть, ЦРУ не особливо характерна великим інтелектом, вона так виглядає і так себе продає, але їхні прогнози дуже часто потрапляють пальцем в небо, і може добре, що не спрогнозували так, що до України, значить, ми будемо довго, довго, довго жити. Інша справа є, що країна не має, Україна поки що не має, молода держава, не має інструментів сама себе зрозуміти, знаєте, бо ми надто маємо складну історію, надто складну ситуацію. Ми дійсно живемо, знаєте, на геополітичному розломі, у нас стільки воєн, у нас стільки така історія, яка, знаєте, ну як це пісня про чайку, знаєте, яка звила гніздо при дорозі, і це і наша доля. Але що є тут є дуже, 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 дуже важливим, що помимо що є певні елементи, які нас дуже, дуже міцно їдають, тільки що ми можемо це усвідомити. Це дуже добре колись сказав, знаєте, британський посол в Києві. Він спостерігав це, що було в 94-му році. Вибори. Нагадаю вам знову ж таки цікавий фрагмент, що коли переміг Кучма, польська газета «Газета Виборча» наступний день вийшла з величезним заголовком на першій сторінці «Прощай Україну». Це здавалося вже кінець. Ми, може, самі це пам'ятаємо. Отже, що сказав цей британський посол, який це все спостерігав? Він каже, що Україну не можна зрозуміти. Україна, каже, підтверджує так званий закон Джміля, парадокс Джміля. Згідно всіх аеродинамічних законів, джміль не може літати, а він літає.
Згідно всіх теорій, Україна би не мала існувати, а вона існує, розумієте? І оце, власне, та є проблема, що ми повинні зрозуміти, через що Україна існує. Але моя завжди така теза є: Україна колиться, але не розколиться, бо вона має певний запас міцності. Якщо б вона могла розколотися, вона б вже це зробила. Інша справа, що нас бракує відповідальних політиків, які би хотіли раз напрацювати на це зміцнення цієї України, а на роз'єднання. Бо так, направду, вони, кожен з них має свою дуже таку вузьку політичну агенду, їм дуже зручно тримати Україну в розколотому стані, бо це дає гарантований політичний, електоральний успіх.
Ну і може, в нас же не тільки розлом там якийсь культурний, в нас розлом в основному ціннісний і розлом в багатьох людей в головах. Бо я коли дивився, наприклад, на нашу владу, яка активно виступає за зону вільної торгівлі з Європою, за асоційоване членство, а потім за членство Євросоюзу, говорить про це відкрито, а потім живуть в таких будинках, їздять на таких машинах, крадуть стільки грошей. Ну воно якось одне з другим не співпадає.
Це не розлом цінностей, це радше амбівалентність, знаєте, двозначність, коли хочеться одного і другого. Як казав класик і революції, і сівлюжини з хроном, так? Вони поєднання речей. Це теж дуже відомо, що, скажімо, українці будуть голосувати, будуть сумувати за Радянським Союзом, одночасно будуть підтримувати українську незалежність. Будуть хотіти, щоб були введені приватизовані фабрики і заводи, але тільки не їхні. Знаєте, щоб, скажімо, була вільна свобода руху по українців, але закрити всі кордони, щоб чужі не приїхали. Тобто у нас це є. І це, знаєш, це в значній мірі наша травма пов'язана з нашою історією ХХ століття.
І що, буде якийсь перелом? Бо якщо ми туди рухаємося, ми ж такими туди не... Чи ми будемо так, чи це нас буде не пускати весь час в цьому європейському напрямку?
Хочу щось сказати, що насправді, помимо те, по ті зовнішні речі, які ми говоримо, які дуже очевидні, є речі глибинні. І в цих глибинних цінностях ми є дуже схожі. Дуже схожі. І тут навіть немає різниці такої великої, на це є дослідження між Сходом і Заходом. Навіть навпаки, показується, що Галичина і Донбас є найближче, скажімо, далі від них є Центральна Україна, але це не конче добрі цінності. Знаєте, ми завжди цінності даємо щось таке позитивне. Насправді, що в нас є щодо цінностях? У нас є сильне почуття страху і безпеки, бажання безпеки. Ми є дуже консервативні українці. Знаєте? От. Насправді, те, що ми бачимо зараз, це насправді це спричинено те, що певними нашими глибинними ціннісними такими установками. Країна, яка має такі установки, не зможе зробити ривок. Оце дуже велике. Оце є дуже велика проблема. Знаєте. І це показується, що в цьому винна наша історія. Бо ці цінності складаються історично.
А чому історія винна?
А тому, що ці цінності пов'язані з історією, може скажу так, щоб ви зрозуміли. Я про це великі теорії, може дуже просто це скажу, щоб було зрозуміти. Найбільше, що здається цінності, не повірите, релігія. Тип релігії, яку ми маємо. Скажімо, якщо ти хочеш бути успішною і багатою країною, краще бути християнською країною, аніж християнською. Це показується. В християнському довколі краще належати до західно-християнської традиції, аніж до східної християнської традиції. Так? Тобто розуміємо, про що йдеться. Україна належить до східно-християнської традиції і, відповідно, вона зайняє ту саму нішу. Подивіться список тих Тих держав, яким не вдалося справитися з посткомуністичною трансформацією, демократією ринком. Росія, Молдовія, Болгарія, Румунія, Україна. Розумієте, про що йдеться? Це певний довкіл цієї східної православної цивілізації. Я не говорю про погано про цих людей, які ці вірять, просто кажу, що це є певні цінності, цінності охоронні, цінності збереження, консервативні, традиційні.
Ну, але все ж таки Греція, попри всі кризи, які там були, тим не менше, вже давно член.
Греція є найслабшим членом, одним з найслабших членів європейської спільноти. Болгарія і Румунія, яку включили, і правильно зробили, зрештою, що включили, але зрештою Болгарія і Румунія теж творять величезні проблеми в цьому круглі. Я не кажу, що це означає, що це не треба включати ці країни. Просто кажу, тому що у нас інша історія, у нас інша траєкторія, як того джміля, розумієте? Ми летимо нижче і трохи довше, але ми летимо, і це дуже важливо. Але є певні способи, і це знову-таки не треба відкривати Америки, є певні способи, які прискорюють цей рух і цей політ. А що це є? І це показує дуже, насправді є можливості міняти цінності. І це робиться дуже багатьох країнах. Про що я пишу і говорю? Це робив Аденауер в Німеччині. До речі, німці на початку ХХ століття теж мали великі сумніви, чи в них цінності в порядку, порівняно з англійцями, знаєте. Та саме говорилося поляків після падіння комунізму. То зараз робить грузини. Що робиться? Приходить група людей, вибачте, що вживу погане слово еліта, але досить люди, які знають, що хочуть робити, які змобілізовані, достатньо освічені, і крім того, мають політичну волю робити зміни. Маючи доступ, контроль чи вплив на мас-медію, на освіту, вони можуть радикально міняти цінності на дуже короткий часу. І появляється майже ефект трампліну. Розумієте, джміль почне летіти швидше.
Але ви кажете, що в Україні це неможливо, тому що українці консервативні.
Ні-ні-ні. Я кажу, що це можливо, якщо була б така еліта. Ми думали, що у 2004 році це сталося. Ми так надіялися. Знаєте, ми завжди любимо співати погані сумні пісні, коли ми програємо. Але ми забуваємо про ті горді пісні, коли ми співали, коли ми перемагали. В 4-5 році ми ж ніхто не мали, ну ніхто, більшість з нас, які були, скажімо, вірили про те, що прийдуть позитивні зміни, ми цілком інакше думали про свою історію, інакше відчували, ніхто не заявляв, знаєте, про якісь там розколи і таке всі інше. Але що йдеться? Просто показалося, що ця команда в 4-5 році не була тою командою, яка могла ці зміни. В Грузії це вдалося, в Грузії була ця команда.
Це так сталося, це повезло, це випадок.
Це не є випадок. Це не є випадок, тому що є певні речі, які можна готувати, і їх можна працювати. Це означає, що у нас має бути реформа освіти, це означає, що у нас має бути маса людей, і це має бути державна політика, яка має засилати ціле покоління найбільш талановитих людей вчитися в нормальні університети, і щоб не верталися сюди. Це Китай робить. Подивіться на американські кампуси. В американських кампусах добра половина всіх студентів – це китайці. Це робили японці в свій час. Розумієте, це є неминуче, це є певна логіка, є певна тактика, є певний підручник, як прискорено розвиватися.
Ну, в нас є шанс, що з'явиться така елітна команда, яка проявить волю для таких змін.
У нас не тільки що є шанс, у нас ця група вже є. Бо знову ж таки, я займаюся цим дослідженням, бо це дослідження це не краще видно, як історія працює. Ми говорили в попередній програмі із паном Головатим, і тут я з ним трошки не погодився, він каже, що немає різниці між молодими і старшими. І є, і різниця Якісна. Є сильна різниця між поколінням, мовно кажучи, яке має зараз між 15 і 24 роки, і поколінням, мовно кажучи, моїм, 45-55 років. Це вже два різні покоління. Оці покоління молоді люди, вони вже майже думають і ведуть себе так само, як молоді португальці, чи як молоді греки, чи як молоді британці. Натомість ми належимо до іншого простору. Просто що й дуже важливо, дати цим молодим людям, які зараз мають 15-24 роки, дати їм 20 років часу, за ким вони війдуть в той вік 40-50 років, коли неминуче, біологічно вони переймають тягар влади і відповідальності. А до цього часу треба, щоб вони звідси не виїхали цілком, щоб вони відчули, що тут в цій країні можна щось робити, що це не безнадійна країна. А по-друге, ті, що лишаться, щоб не дали себе скорумпувати, щоб не стали, вибачте на слові, новими Ющенками, Януковичами чи інші з тої старої еліти, щоб вони почали вести себе інше. Отже, це є матеріал. Насправді битва за молодь зараз – це битва за освіту.
Дякую. Дякую, пане Ярослав, що сьогодні у нас були. Ярослав Грицак, професор, історик, письменник, був сьогодні у нас в гостях. Сподіваємося, що ще будемо з вами багато тут говорити. Після реклами ми обговоримо ситуацію в газеті «Київпост».